Друзі, всім привіт! Сільпо найвигідніші акційні пропозиції цього тижня. Запрошую до перегляду. Зі знижкою 47% тарілка супова, люмінарк, чорний колір, 20 см, обідня 40 гривень. Засіб миючий Доместос, евкаліптова свіжість, лимон, 750 мл, 75 гривень. Комплект картриджів для фільтр кувшинів Екософт, універсальний, 2 штуки, 239 гривень. Фільтр глечик Екософт Нема, сапфіровий, 1,8 літрів, зі знижкою 40% 239 гривень. Диски ватні Максі 60 штук 30 гривень. Серветки паперові повна чаша, двошарові, в асортименті 150 штук в картонній коробці 35. Серветки вологі, Преста Дуаль, Актіон для кухні 40 штук 40 гривень. Гарна знижка на чіпси Лейс зі смаком сальси, ріфлені, сметана та цибуля 95 грам 45 гривень. Арахіс премія з сіллю смажений 70 грам 15. Кава зерно Еспрес Роаст натурально смажена 200 грам 219 гривень. Кешю премія ядра горіхів сушені 40 гривень. Шоколад молочний таблерон з нугою, медом, мигдалем 100 грам 65. Печиво біскоті феєрія 450 грам 60 гривень. Батончик пікнік 18 гривень. Бісквіт Барні з молочною шоколадною начинкою із застосунком Сільпо 55. Зефір Богуславна біло-рожевий 240 грам 40 гривень. Крекер Тук солоний з паприкою 100 грам 33 гривні. Шоколад Мілка з наповнювачем цілий горіх і карамель 300 грам 139. Зі знижкою 50% рис премія басматі, шліфований довгозернистий 80 гривень. Соус соєвий бансай класичний 45. Горілка Фінляндія 1 літр 399 гривень. Виски оригінал 0,7 літрів 499. Напій алкогольний Метаха 5 зірок 339 гривень. Вино ігристе 219.
Пиво Грімберген пол літра, темне, світле, в асортименті з 50 гривень. Пиво перша приватна броварня 500 мл 22. Пиво Туборг пол літра із застосунком Сільпо 23 гривні. Серветки вологі дитячі з клапаном 120 штук 30 гривень. Папір туалетний сніжна панда. Преміум Класік плюс 16 штук 229. Вино Кастіло сухе, біле, червоне зі знижкою 50% 80 гривень. Пиво Бланк 26 гривень. Пиво Закарпатське оригінальне світле пол літра 28. Зі знижкою 53% рушник мікрофібра, розміри 35 на 75 см 80 гривень. Набір ганчірок мікрофібра 3 штуки в наборі, розміри 30 на 30 см 70 гривень. Трос для прочищення труб 3 метра зі знижкою 50% 99. Дошка кухонна бамбук, розміри 22 на 29 на 1 см 89 гривень. Килимок придверний, Велком, різні кольори, різні малюнки в асортименті. Розміри 40 на 59 см 99 гривень. Пемза, колір рожевий блакитний 25 гривень. Тример для волосся 95. Сітка для сифона, пластик метал, рожевий колір 80 гривень. Точилка для ножів в коробочці 50 гривень. Насадка для душа з фільтром 149. Набір накладки захисні на ніжки меблів 10 штук в наборі, силікон, сірий білий колір, знижка 50% 30 гривень. Пляшка універсальна, пластик, різні кольори 70 гривень. По акції тунець Fish Line в олії 160 грам 75.
Тунець Велфіш салатний в олії з ключем 160 грам 55. Тунець повна чаша шматочків в розсолі, соняшникова олія 65. Кілька обсмажена в томатному соусі з паприкою 240 грам 78. Тунець Фішлайн у власному соку 160 грам 75. Томати Оскар очищені, різані кубиками у власному соку 400 грам 59. Соус соєвий торчин териякі 80 гривень. Соус соєвий торчин класичний 90 гривень. Кетчуп премія для дітей від 3 років 180 грам 26. Кетчуп Оліс до шашлику дойпак лагідний 20 гривень. Соус Оліс екстра майонезний 30. Майонез щедра золотий 550 грам 70 гривень. Соус верес часниковий класичний майонезний 200 грам 28. Гірчиця верес європейська 130 грам 19. Соус чумак бургер 200 грам 28. Соус щедра бургер 200 грам 30 гривень. Соус чумак французький з гірчицею 200 грам 28. Соус щедра аджика домашня, щедра гриль, світ гриль 200 грам 30 гривень. Крупа премія булгур пшенична 700 грам 42 гривні. Крупа премія овсяна плющена 500 грам 20. Рис круглозернистий премія 1 кг 32 гривні. Рис басматі довгозернистий премія 1 кг 129. Пластівці вівсяні 500 грам 60. Олія соняшникова майола рафінована, нерафінована 66. Водорості норі 6 листів 129. Приправа приправка, американська картопелька, грецька 25. Сир кома тенера брусок, Голландія 150 грам 55.
Сир едам нарізка 150 грам 65 гривень. Сир едамський нарізка 150 грам 60. Сир плавлений Пирятин, вершковий, Дружба 15. Сир брі з коров'ячого молока 500 грам 239. Ковбаса брауншвейгська ювілейний преміум 330 грам 229 гривень. Ковбаса теляча варена самобранка 400 грам 55. Сир кисломолочний Президент 0,2% жирності 61 гривня, 5% жирності 65 гривень. Десерт церковий дольче, ананасовий 170 грам, маракуя. Смаки в асортименті 30 гривень. Сирок глазурований, премія, полуниця, згущене молоко, кокос 10 гривень. Йогурт дольче з наповнювачем, полуниця, манго, персик в асортименті 44 гривні. Молоко питне ультрапастеризоване 1 літр, буренка 40. Вода мінеральна Моршинська 1,5 літра 22. Сир вершковий з травами, натуральний 135 грам 60 гривень. Крем-сир біло Філадельфія з травами оригінал 180 грам 65. Сир вершковий 150 грам 85 гривень. Крем-сир вершковий з травами 50 гривень. Сир плавлений премія чеддер з кибочками 130 грам, тостовий 58.
Сир з Звенигора голландський, брусковий 150 грам 99. Сир маскарпоне 250 грам 144. Сир маскарпоне 149 гривень. Сир плавлений Лактіма Гауда 130 грам, Ементаль 60. Сир Грана Падано з коров'ячого молока 150 грам, 10 місяців 214 гривень. Крем-сир Апетіна натуральний 125 грам 45. Сарделі Алан ретро з вершками 100 грам 32,90. Сосиски самобранка міні-філейки 14,90 за 100 грам. Сардельки Ятрань домашні 12,90. Сосиски дитячі 300 грам, гриль 119. Ковбаса ювілейна альпійська 330 грам 119 гривень. Ковбаса глобина салямі соборна 33,90 за 100 грам. Ковбаса салямі київська самобранка 350 грам 169. Ковбаса суджук ювілейний 320 грам 179 гривень. Ковбаса казацька смажена по-домашньому глобина 29,90 за 100 грам. Ковбаса салямі святкова сільпо 19,90. Ковбаса молочна премія синюга 29,90 за 100 грам. Гомілки курячі м'ясна гільдія 19,90 за 100 грам. Крильця курячі, м'ясна гільдія 20,90. Прошута 164 гривні за 100 грам. Горошок, банка зелений 420 грам 40 гривень. Ананаси Оскар шматочками 96. Квасоля у томатному соусі. Біла у ніжному соусі 500 грам 48.
Ікра верес з баклажанів екстра 500 грам 84. Огірки верес пікантні мариновані. Маринований з кетчупом верес 99 гривень. Локшина глец, яловичина та соус, томат з базиліком Україна 40 гривень. Макаронні вироби спагеті 500 грам 79. Вироби макаронні ля паста спагеті 400 грам 35. Вироби макаронні Терра ді Грано 500 грам 44. Цукерки, пташине молоко, ваніль, чорний шоколад 340 грам 189. Печиво Белвіта з медом та горіхами 225 грам, мультизлакові 225 грам 70 гривень. Куряче філе 18,40 за 100 грам. Форель кусок охолоджений 52,90. Форель стейк 53,90. Карась охолоджений 9,75 за 100 грам. Товстолоб стейки 20,90. Дорада патрана 52,90. Скумбрія 18,90 за 100 грам. Креветка королівська 39,90. Ікра острів форелі 100 грам 399 гривень. Ікра горбуші острів 100 грам 299,90.
Я могу, я взяла ту панировку, я могу, в принципе, получше пожарить панировку хрустящую.
Ікра лососєва спецпосол 80 грам 259 гривень. Коштувала 439. Ікра лососєва спецпосол 120 грам 459 гривень. Ікра лососєва північна зерниста 80 грам 234. Ікра перша марка лососєва зерниста 80 грам 269 гривень. Сир камамбер гриль з журавлиним соусом 230 грам 149 гривень. Паштет іберико пена негра 3 штуки в упаковці 75 гривень. Бажаю всім сонячного настрою, радісних подій. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.